Hello, amigo, всіх вітаємо.
Друзі, вітаємо! У нас сьогодні на огляді мотоцикл Yamaha Midnight Star 950. Мотоцикл
Давай, щоб всі розуміли, будемо казати на огляді стану.
на огляді стану.
Щоб не думали, що це відео обзор.
Ні, це огляд стану. Ну, обзор — це обзор, огляд — це огляд. На огляді стану. Добре, пусть буде на огляді стану. Yamaha Midnight Star. Мотоцикл у нас приїхав з Америці. Мотоцикл повністю цілий, з NPA, є повністю вся документація. Є відео загрузки, відео вигрузки з цього мотоцикла. Тобто мотоцикл 100% повністю цілий. Такий, як був в Америці, такий, хотів сказати, в Японії, такий до нас і прийшов. Що в нього цікавого? В нього 950 кубів.
Який у нього об'єм двигуна?
Такий самий, як на Yamaha Bolt. Мотоцикл на інжекторі, на ремні,
О, як у Харлея.
на вихлопі Vance Hines.
Так само, як у Харлея, йо-моє.
О, Vance Hines.
Це майже Харлі Девідсон.
До речі, вихлоп дуже м'який, тому що тут стає стронгер.
Де великий по діаметру. Вимазав руку.
До речі, його можна зробити ще тихішим. Кого цікавить, ми можемо, напишіть в коментах, ми навіть відео знімемо, як зробити вихлоп на мотоциклі тихішим. Тому що в Америці, в Японії дуже часто сверхгучні вихлопні системи приходять, і ми робимо їх тихішими.
О, до речі, це нормальний контент. Цікавий. Мені навіть теж цікаво.
Ну, якщо цікаво, напишіть, зробимо для вас відео.
Цікаво показати, розказати.
Покажемо. Так. У нас, зразу скажу, не завжди виходить.
Ну то нормально.
Тому буває таке, що робимо і не виходить.
Ще гірше, але то такий побочний ефект.
Ні, ну не то, щоб гірше, но
Ну добре, давай, що там у нас по стану? Давай там пробіг у нас. У нас он всі ключики бачимо, да?
пробіг
Не буду казати кількість в штуках, але ми бачимо, да? 14 833 кілометри. Ой, кілометри, милі, милі.
мілі, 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 мілі. Кого цікавить, скільки це в кілометрах, просто на 1,6 помножуйте і буде вам пробіг в кілометрах. Так, у нас резина 22 неділя 16-го року. Там от за крилом.
Ну, я не бачу, я вірю тобі.
Отакий остаточний протектор на ній.
Гальма, диск гальмівний майже без вироботки. Ну, він, я не бачу тут вироботки.
Ну, потертість. Ну, вона, звісно, буде, ну, пробіг та є.
Ну, потертість є, так. Колодки майже нові.
Я вважаю, треба звернути ще увагу на те, що це фрезерований диск під лаком.
Оце так.
І да, ну часто таке бува, коли воно облізше або перефарбоване, або ну, ще щось якось там.
Кардує.
Звісно, воно ніяк не впливає на швидкість, але все ж таки приємно, коли воно оригінальне. І це в нас оригінал, правильно?
У нас от, до речі, весь мотоцикл повністю оригінальний. Так само, як і фарба оригінальна, оця такий металик, я думаю, на камері буде
Ну, до речі, красивий колір. Не світлий, не темний і найголовніше, як для мене, не чорний. Але для тих, хто любить темне, ну, саме воно
100%. 100%. У нас тут стає доп. Світло.
є такий момент по козирку.
Да, це з мінусу. З мінусів.
Скло, я так розумію, це оригінал, да? Yamaha.
Yamaha, от значок, оригінал, так.
Ну, принаймні, да, є наліпка одна, друга.
До речі, дивись, як прикольно воно на бистрозйомах, його можна зняти. А знімається воно, дивись. Замок, ключ
Ну, це для наших реалій це актуально, коли замок.
і
Ну, я розумію, всі розуміють, як це працює, тому не будемо втрачати час.
так. Так.
Дуги безпеки стоять з доп ніжками, да?
Да, це, до речі, коли далеко їдете, дуже зручно, тому що ноги
Для водія. Якщо у великого зрісту, як Максим, тому що я з моїм зрістом я не дотягнуся. Максим ледве-ледве дотягується.
реально ледве-ледве так.
Я так точно не дотягнусь. Але воно є, воно прикольно.
Платформи для другого пасажиру.
Цікаво, це з заводу чи хтось ставив?
Не знаю.
Водійські та пасажирські.
Тут невеличкий такий бардачок, може, я не знаю. О, дивись, тут навіть даже книжка є.
О, я це люблю.
Так, це ж любиш. XVS 950.
Оверс мануал.
Ну, так. От мануал у вас вже є. Чи в нас? У нас. До речі, усі ключики у нас є. Три ключика.
Я думаю, один із них то від скла.
Може і так.
Давай зараз, поки я з цієї сторони зараз розглянемо хром, бовтики, гаєчки.
Ось у нас пультики, да?
Пультики от усі оці.
До речі, а що це за кнопки? Select Reset.
Це ж
Управління.
управління так.
Ну, гарне, не затерте. Вилка, до речі, бачу, не розбиралася.
Ну, це реально от, він мотоцикл інжекторний, він мотоцикл такий комфортний, на мій погляд. Ну, такий класик, великий. І саме найголовніше, це він коштує не дуже дорого. Ну, як для такого класу мотоцикла, то на ремні, інжектор, оці сідушки тюнінгові Mustang. І ця це тюнінг.
А, до речі, да.
Тут така пояснична підтримка є. Ну, тут це, скоріш, мабуть, підтримка попи, ніж поясниці. Спинка, багажник.
Оригінальна. Що у нас по подряпинкам на вихлопі?
Та нема, я не бачу, я не бачу.
Подряпинок немає. А ну, відчини, будь ласка, паливний бак.
О, паливний бак, добре. Ну, тут все нове. Стікерочок фірмовий.
Гарний, не кислий бак.
Все чітко.
Ти хоч і казав, а я повторю, що мотоцикл весь в оригінальній фарбі. Нічого не малювалося, не розбиралося. Тобто таке, як ми любимо.
Да, навіть там от, де от крилишко переднє, тут дуже часто буває десь якісь подряпинки, тут навіть цього нема. Незважаючи на те, що туманка там десь прим'ята трішки. Заднє колесо, протектор ще є. Резина в нас задня 41 неділя 16-го року. 44 неділя 16-го року.
Ну, комплект.
Так, це комплектом змінювалось.
Гальмівний диск такий самий, як спереді.
Так, от тут що передній диск, що задній, ну тут я не бачу. Вона, ясне діло, що воно якось притірлося і може воно... До речі, задній я тут взагалі, ну він як новий. Ну, передній також само.
Слухай, а у мене є дуже цікаве запитання.
Давай.
От у нас є ланцюг, да?
Так.
Його треба мити, чистити, підтягувати. А що з ременною передачею треба робити?
Не їздити по піску.
Тобто, коли у вас там які. Ну, до речі, нічого не треба робити. Тобто, ви його ніяк, воно не витягується, тут, ну, воно, ну, тут, тобто, ну, от воно так є і є. Тобто, коли ви колесо пробили, то його так, треба, ну, ви зняли колесо, потім ви підтягнули, тут подивилися все, виміряли, тут, до речі, написано, як що робити. Ну, це тиск в колесах. А отут тут є линійка і дивитися прогиб ремня. Але ремень — це не ланцюг, він ніяк не витягується, він ніяк не вирабатується, з нього нічого не робиться. До речі, от скільки в нас було мотоциклів на ремню, я ні разу не бачив такого, щоб ремень там якось там порвався, чи він якось витягнувся, чи потріскався, чи щось ще таке. Тут навіть, от знаєш, от є такий Yamaha T-Max 530, там він боїться того, що там пісок. А тут навіть даже він і піска не буде боятися, тому що воно все отут, от, дивись. Ну, от, бачиш? Все відкрито. Згоден?
Мабуть, я ніколи не було в мене в користуванні там ременної передачі.
Ну, у нас багато мотоциклів було ремінних.
Достатньо.
Ну, у нас хоч колись були якісь проблеми.
Ні, жодного разу не міняли.
Людям ми продавали мотоцикли.
Ланцюги міняли. Дуже на пальцях перерахувати, там один-два рази за все життя робили редуктора. Я вважаю, це більш виключення, ніж правило.
Та ми їх не робили, ми просто викидали, ставили такий самий.
А з ременем взагалі нічого не було ніколи.
Редуктора один раз, я таке пам'ятаю, все. Просто другий поставили і все.
Я ж кажу, ну там на пальцях перерахувати.
Ніхто там нічого не робив. Це просто дешевше і простіше купити новий редуктор. Ну, бушний, з маленьким пробігом. А з ремнем, ну я не пам'ятаю, щоб якісь були нарікання. Чи... От питання завжди бувають, а проблем ніяких не було ніколи. Ну що, проїдемось?
Ну да, я чекаю.
Як завжди, по суті, для того, щоб почати користуватися мотоциклом, треба замінити масло та масляний фільтр, можливо, перевірити повітряний і кататися. Якщо ми це зробимо, буде гарантія.
Так. Так.
Тому, ну, все як завжди, по суті.
Саме найголовніше, що в цей мотоцикл ніхто не лазив. Мотоцикл з Америки, повністю цілий, роботоспособний.
Ну, скло велике, враховуючи твій зріст. Ну, майже на рівні з головою.
Ну, це такий мотоцикл, на цьому мотоциклі можна впевнено сісти і поїхати кудись, навіть в іншу країну. Реально, навіть не то, що між містом, а навіть в іншу країну. Цей мотоцикл дозволяє це зробити.
Ну да.
До речі, тут вже нічого не треба мити, нічого не треба підтягувати, просто їдеш і все там. Тисячу, тисячу, дві, 3 тисячі кілометрів. І взагалі не думаєш там про ланцюг, ти взагалі ніяк не думаєш.
І дуже комфортно, да, на ремені.
Ну, ремінна передача, кайф. Чого ремень ставлять на Harley Davidson? Тому що це дорога передача, м'яка і воно приємно. Тобто у вас немає цього смикання, воно все так м'яко, приємно, комфортно їде.
Добре. Що, поїдемо на склад?
Поїхали. Сідай. От скажи, який кайф там ну, ззаді сидіти. Кайфово?
Нормально. Зручно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція щодо придбання, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятися.
Якщо треба щось більш докладніше покажемо, розкажемо, що по стану.
А, слухай, я думаю, що воно тарахтить, коли я розганяюся. Це ключ, і він б'є по цьому. Ти, ну, я тільки що. Ти чутно?
Угу.
Думаю, що воно таке, блін?
Ну, то хтось або зніметь, або одягне якийсь кембрик, щоб не так воно торохтіло, то вже таке дрібниця.
Ні, просто дуже гучно.
Ну да. Ну все. Всім гарного дня. Всім пока-пока.
Всім пока.